Всім добрий день. Сьогодні в нас на розгляді будуть такі блочки, всім відомі, з Sony Муратіками. От Sony Muratik V T C п'ять А. Рік видно, партію видно, вони в цих блочках зазвичай йдуть всі одинакові елементи з одної партії року, внутрішнього опору і так далі. Коротше, всі одинакові, як з заводу. Хтось каже, що от тут з точками гірші, ніж без точок, бо тут ніби без точок, вони не були пропаяні, і з точками були пропаяні і вони гірші. Зараз ми будемо брати муратики з точками, поміряємо пару штучок, подивимося їхній опір <clears throat> і без точок. Так, щоб знати, що, що гірше, а що ліпше. Так, перший муратик десять і вісім, десять і вісім, десять і вісім. Я їх не заряджав, не розряджав, нічого з ними не робив, так як було, так і витягнув, щоб ми бачили, що вони всі більш-менш однакові. Та не більш-менш, вони, що вони однакові тут. Коротше, десять і вісім, десять і сім, ну там один, нуль один міліом взагалі не грає ролі. Більше грає роль, як вже є різниця в один міліом, в два, наприклад, десять, одинадцять, дванадцять міліом. Ну такі вже не варто ставити в одній партії. Це в нас були муратики з точками. Отакі. Тепер беремо муратики без точок, ніби з одної сторони без точок. Зараз я вам ще покажу дещо, що вам не показують <clears throat> інші. Так, я забув показати, що теж мурата. V T C п'ять А. Щоб не казали, що то, то навіть V T C п'ять А є J вісімнадцять, так само, як і ці. З одної партії є J вісімнадцять. Просто ті з двох сторін мають точки. Так, значить, тепер міряємо ці без точок, як то кажуть. От бачите, десять сімдесят. десять сімдесят. Там якусь нижню давайте візьмемо. десять шістдесят. Ну, нуль один міліом. Різниці нуль два не грає взагалі ніякої ролі. Так, не попадаю. десять шістдесят. Ну, в принципі, не буду далі продовжувати. Тобто виходить так, що муратики з точками і без точок мають одинаковий опір. Я навіть вам скажу по секрету, що вони Що ті не користовані без проварів, що ті з проварами так само не користовані, і нема тут що думати. Можна і такі, і такі одинаково, в принципі, брати. І тут дехто на просторах інтернету казав, що в мене муратиків нема таких, типу з точками, без точок з одної сторони. Я вам раджу, хлопці, не говорити всякої фігні, якщо ви не знаєте, що в мене є, а що в мене нема. Бо якщо ми цього без точок перевернемо, <laughs> то вони тут теж без точок. Так що, якщо ви будете всяку фігню говорити там про мене, не знаючи, що в мене є, ліпше не говоріть. А то будете в неприємних ситуаціях потім виглядати, казати, що там в мене є, що в мене нема. Бо в мене є багато всякого різного, і не треба вам говорити того, що не треба. Ага, я ще хотів показати, от є отакий без точок, так звані муратики. Я вам хотів показати, от, наприклад, є деякі тут звари, деякі не провар, на заводі був типа брак, і все, вони забракували тут. Десь забули проварити. Розбираються отакі дуже легко. Бачите, ну я пальцями не відірву, звісно, але от як вони розбираються. Оп. От і все. Дуже просто розбираються, не треба переживати, що в них лента зварена, нічого там складного нема. Взяли от кусок такої от. Зараз. От такий звар. Легенько його тут підчепили. Тако в повітрі роблю, може трошки незручно, але вже як є. От, бачите, тут не зварені були з одної сторони. Раз, два, три. От і все. Зразу оцю заміряємо. От що тут мали точки, тут немає точок. Зразу на замір їх візьмемо і подивимося, що вони тут показують нам. десять і шість. Ну, коротше, ви самі все поняли. Нема тут що, нема тут що казати. Муратики є муратики. От ще тут покажу з цієї сторони. Та сама партія E J дев'ятнадцять. E J вісімнадцять. Вибачаюся, то були дев'ятнадцять, тут десь там були вісімнадцять.
От таке відео я вам хотів показати, що між тими, що мають, не мають точок, і між тими, що мають точки, тут у вас з двох сторін, різниці нема. Вони, що ті не були в користуванні, що ті не були в користуванні, і вони є одинакові. Просто хтось хоче більше за такі. Ну, в принципі, можна і більше взяти за такі, а можна і за всі одинаково брати. Ось таке я хотів зняти відео для вас. Трошки довгеньке вийшло. Щось зараз попробуємо вирізати. Кому треба муратики, замовляйте, кому треба фосфатики, замовляйте. Скоро тридцять п'яточки прийдуть нові. Ну і такий відосик був. <laughs>